Вітаю, любі друзі! Так, приїхали на дачу. І першим ділом це годуємо наших голодних котиків. <laughs> Так, і привезли сьогодні кашу, зварили курочкам.
Здесь вода была. Вода была.
От, ідемо до курочок. Ідемо до курочок. Привіт! От. А, сьогодні у нас мінус одна курочка, Амрокс. Не знаю, що трапилось. Може, криса загризла, може, ще щось. Так, насипаємо їм корму. Ну і вон мінус одна. Ну, а я думаю, що це криси можуть бути, або ще щось. Не знаю навіть. Ну, більше на крис. Сподіваюсь, що це саме криси. От, от живодьорки. Окуляри понадівала всім живодьоркам, а я розумію, що над всім. Бо воно хвости жопи обгризують страшне. Так, майже <laughs> пуста ванна, хоча в прошлий раз ми приїжджали, повну налили. Зараз наліємо їм водички. У нас басейн, в який збирається дощова вода, порвався. От. Треба щось робити, срочно купувати новий басейн чи щось придумувати, тому що залишимось без води, а возити курочкам це досить так складно. Привіт! <laughs> Привіт! Кіць-кіць-кіць. Що таке? Тобі не дають корма? Не дають тобі корма, да. Ну, що таке? <laughs>
Вот это.
Тимурчик, говорю, половинку, не надо все. Кожному потрошку розсип. От так. Ось басейн. Був дощик. А, корм залишився, да, останній. Все, пшеничку теж треба замовляти. Новий басейн ставити. Ну, в общем, розтрати, розтрати, розтрати. Ну, нічого. Ой, як класно цвіте а, персик колоновидний. В тому році я зібрала це а, персик колоновидний нектарин. Він такий класний, він майже білий, там з розовим бочком. Дуже солодкий, смачний. От він який, скільки бруньочок. Не буду в цьому році його чіпати, залишу. От, в наступному році я його прив'ю, або в цьому році я його прив'ю до свого дичка персика. От на будинку. А цей так тут і залишу, бо він класно так прижився, він хворів, а зараз прижився. Ось так буде рости. Так, сьогодні ми хочемо пересадити інжир.
А з дачі на будинок забрати. Він вже досить такий великий, я не знаю, як ми будемо це робити. А, або ось цей заберемо, це чорний кримський, або ось другий далматик, чи як він там називається. Далманський, крупний. Ось тут. Теж крупний, дуже такий. Але він тут росте в мене е, із сливами, із малиною, із смородиною. О, Кісюха, привіт! <laughs> Іди кушать, іди. Так, ось такий інжир. Ну, якийсь ми сьогодні заберемо. Напевно, ось цей перший ми почнемо з нього. А там далі видно буде. Ось. Тюльпанчиків повсходило скільки. Класних. Так? Ой, сусіди були. Гляньте, як прибрали класно. Напевно, посадили ранню картоплю. Значить, і ми не пізно посадили. Вони дуже рано завжди садять. Валюшка, моя сусідка, дуже рано садить картоплю і завжди класний врожай пригощають ранньою картоплею. От і ми вчора посадили. Напевно, вони були от вчора також. Тобто, Максим! Максим! Дивись, приїжджали, садили сусіди картоплю. Так що ми не рано посадили. <laughs> Вон, бачите? Ну, у них буквально два-три рядочки вони саджають кожен рік ось саме зараз. Жимолость, так, жимолость. Жимолость теж на бруньочках. В цьому році хочу оту останню. У мене тут чотири кущики. Один, два, три. А ото четвертий хочу викопати зараз і заберу на будинок. Він там не росте, йому тісно під абрикосою. От, полуниця не прокинулась, полуниця взагалі перемерзла в цьому році, дуже погано, чорна. Але також я її буду викопувати, усю звідси забирати і висаджувати на будинку. А тут в мене буде помідор в цьому році. Із ліжки помідорів я буду саджати ось тут, замість полуниці. Ну і там, де в мене помідори зазвичай.
Ось так. Ну, а тут, не знаю, може салатик, може нічого не буде. Це так. Просто, о, треба оці тюльпанчики теж забрати на будинок. От. А отут взагалі дуже багато тюльпанів попроростало, теж треба викопати, забрати, але це як відцвітуть, я їх заберу. Зараз не буду чіпати. Так, ну все, міняємо їм водичку курочкам. Максим, треба вилить, сполоснуть, а потім нову воду набрати.
Що, що?
Вилить, сполоснуть і нову воду набрати.
Я здесь сполоснул в тот раз.
Ні, пусто, глянь, грязюки скільки.
Ну сейчас.
Вилить, сполоснуть і нову набрати.
Добре.
Все.
Зрозуміло, товаришу директор.
Добре. А хто ж курицю мені за... Ти бачив, курицю здохла?
Ні.
Що це може бути? Ну, її не розклювали, значить це не кури її заклювали, значить це щось інше. Не знаю. Ці криси ще, господі. Взагалі-то мені чоловік, ну, мама моя каже, що коли ми придбали дачу, ось там, де зараз риженька куриця впереді, де шифер, там був в мене кущ, квіт, ну такий здоровенний кущ з квітів. І там було багато якихось нор. І вони йшли під, туди, під оцей, ну, сарайчик. В цьому сарайчику нічого не було, це як кладовка була. І, напевно, вони там жили, ці криси. От, а ми на їх будинку, можна так сказати, побудували сарай. І зробили їм такий от кормушку зверху їхнього будинку. Тобто і, і корм їм тут, і яйця їм тут, і кури їм тут. І от ми не можемо їх вже скільки, чотири роки вивести цих крис. Що ми тільки не робили, і отруту, і труїли, і запінювали, і цементували. От, але нічого. А, один підписчик мені радив завести цесарок. Я розводила цесарок, не знаю, може в цьому році також закладу пару яєць, не знаю, розведу цесарок, бо начебто оцей крик цесарок, він відлякує крис. І в нього, ну, у нього там і кози, і свині, і кури, і гуси, і начебто немає крис. <laughs> Я думаю, що вони просто десь там затихли в нього, але, ну, можливо, не знаю, спробуємо. Отрута дія, от дві криси ми вже отруїли, а, от, знайшли дохлих, але раз на раз приїжджаємо і бачимо дохлу курицю, загризану крисою.
От, курочки в мене живуть самі на дачі. Ми приїжджаємо, ну, раз, два рази на тиждень, коли як. От, постійно інкубаційна кормушка, постійно у них тут водичка. От, сьогодні привезли їм варену картоплю, лушпиня, там недоїнки. От, от така у нас кормушечка. Поїлка ось така у мене на десять літрів. Ну і плюс вагани. О, і ось курочку загубили мені. Не знаю хто. Квочка сидить. Кому ти там сидиш? От скажи, кому ти тут сидиш? Кому? Якби ти б на будинку сиділа, я б тобі вже яйця підклала, бо моя квочка щось то встане, то сяде. Так, ти всю хочеш воду, да, поміняти?
Уже нет, уже б я не успел.
Ну, дивись.
Да, потому что ты... Он голова, голова застряла, быстро застряла голова.
<laughs> Не спіши, не спіши.
Ой, блин.
О,
Це катастрофа. Це катастрофа. Та йди ж ти нафіг.
все, курьошки. Так, я зараз їм насиплю корму, достану ті курицю і будемо копати з тобою один, мабуть, сьогодні інжир, бо тому що два ми не зможемо, вони дуже великі.
Отойди. Понятно, товара тут директор.
А?
Понял, я зрозумів, товара тут директор.
<laughs> Ка-ка-ка. Да, Тимурчик? Да? Чи два інжира перекопаємо сьогодні?
Да. Да.
Два? А ти бачиш, які вони великі? Ти подивись, які вони величезні. Як ми їх два потащимо?
Де?
Ти будеш нести?
Де?
Пойдем покажу.
А ну.
Ось один. Ось о, кущ. Дивись, який. І точно такий кущ другий. Як ми їх два потащимо додому? Як? Оце чорний кримський. Ти його рідко куштував, він тут в тіньочку дуже маловрожайний. А ось той, що ти любиш. І от я думаю, той, що ти любиш, треба першим пересаджувати. Да?
Да.
Та й був два рази на рік врожай, дуже класний. От ми його, значить, зробимо. Ой, яблунька вже поналивалася, ну взагалі. Персик ми в цьому році так гарно обрізали теж. Дуже класно. Ну все, ми працюємо на дачці, все добре. А, кедр мій жовтий стоїть. Не знаю, що йому зробити. В цьому році буду оприскувати теж, чимось підливати. Але підростає все ж таки. Росте. Дуже хочу кедр. І на будинку, щоб був, і на дачі в мене гарний кедр, щоб дочекатися а, кедрових горішків. <laughs> Ну, така є мрія в мене.
Що нам понадобилось для того, щоб пересадити оце чудо?
Так. Інжир а, далманський.
Інжир. Топор, лопата і я. Ну то я, то так ерунда.
Топор, лопата і міцний, міцний чоловік. <laughs> Дуже міцний чоловік.
А ну-ка.
От. Довго ми його, звісно, і топором, і лопатою, ну, чоловік робив. Викопали. Рання весна, хочемо пересадити з дачі на будинок оцей далманський. Він тут не потрібен, тут смородина, слива. От. <laughs> Як ти?
Перекур. Ніга, ти затопчеш там, виходи оттуда.
Так.
Що?
Все, тепер не знаю, якось його треба упакувати. Якось будемо його везти додому.
А, при повністю хочеш?
А я не знаю, хочеш розділити його?
Ні, ну якщо.
Якщо можна розділити, ну я не, не бачу тут.
А оце сухе треба викидувати вже, да?
Ну, воно, бачиш, видиш.
Вже легше, да?
Зараз спробуємо розділити його хоча б якось, бо дуже важкий його. І там ще є у нас чорний кримський, але не знаємо, встигнемо ми його сьогодні, напевно, щоб разом пересадити. Ну, в общем, ось така ось справа сьогодні зроблена. <laughs> Добре. Все?
Вимикай.
Ледь викопали два інжири. Чорний кримський, далманський. Ось половина куща забираємо на квартиру. І он друга половина куща далманського забираємо. Тепличку забрала, у мене була. А, проволоку знайшли, а, м, чорну смородину, яйця. Ну, сьогодні сімнадцять штучок у нас було. От. І ось половина залишилася, так прикопали. Ось це далманський. Дуже він, звісно, розросся, коріння таке дебеле, стержневе. <laughs> От, і зараз покажу чорний кримський. Чорний кримський пересадили, бо він там між вишнею і грушею невдало ріс. Ну, так посадила я якось. Не подумала, ось ми його пересадили, половину куща. Потім буду формувати, а ось тут він був здоровезний. Тепер грушки тут буде добре, груша буде рости. А ось тут замість старого цього горіха буде інжир чорний кримський. Так, все. Це в мене дубочок росте з парку. А шовковицю треба прибирати. Шовковиця, я її формувала, досить довго балувалася, карлікова, ну у неї дуже сильна сила росту, вона росте. От я її приберу, а дубочок хай росте тут. Хай буде. Все, курьошки. Пока-пока.
<laughs> Пока, дівчульки. Ми пішли. Все, не, ску... не сумуйте. Усіх, до речі, почорніла полуничка. Усіх така чорна. У мене ось така. Як ніколи прям. Зазвичай зелененька. Ну, відходить потрошку. Буду, напевно, в цьому році ще дозамовляти. До речі, відкрилися гарно так бруньки на абрикосі. От, от, от і зацвітуть. Так, де моя абрикоска? Ой, тут дуже високо не дістану. Ну, тут не видно потім. Може, у когось десь покажу. А ще будуть приморозки. Дуже погано це для абрикоси. Ось, все, гарно сьогодні попрацювали, все зробили. Так, я йду на роботу, ранок. От. Курочки всі сховалися, у нас сьогодні така завірюха, як ми вчасно перекупали, зараз дощі йдуть, похолодання. І ось хотіла ж показати, як, куди ми пересадили оці два інжирчика. От один ось сьо, ось сьо, от, а другий поруч. Ось. Так вони будуть тут сонечко їм, там повинно бути гарно їм. От. А тут, напевно, весна. Ось така краса, цвітна капуста. Ось калія з того року. Все. Ось так ми пересадили і дуже класно встигли. От, ще там трошки чорної смородини пересадила. От редисочка стоїть. Нічого їй. Ось така. Ось так. Смородина. Тому якось так. Пройшли вихідні. Вчора вже пізно приїхали, не показала. Все, гарного дня. Почули мене? Почули? Всім гарного денечка, пока-пока.